На засіданні виконкому 7 грудня були переглянуті тарифи на тепло та гарячу воду, які комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» централізовано подає, в тому числі і в оселі прилучан. І це підняло хвилю обговорень у соціальних мережах. Та на підприємстві вкотре наголошують, що його абоненти не відчують на собі здорожчання.
Питання, коли піднімаються десь там в фейсбуках і в яких-то соціальних мережах, оце потім про підвищення тарифів, вони не мають підґрунтя, от ви розумієте? Що немає підстав говорити про це. Єдине, що рішення виписано таким чином, що ми встановлюємо тарифи економічно обґрунтовані, які дійсно значно вищі, тих, як фактично застосовуємо. Але такий порядок так визначається, але вони не застосовуються, застосовуються ті, які були чинні 2018 року. Особливість сьогодення – це військовий стан, будемо так казати, на зараз. От, і державою прийняті певні нормативні документи, які регламентують про те, що тарифи мають застосовуватися для всіх категорій споживачів, як населення, бюджетних, інших, на тому рівні, який був до початку військового стану, до початку воєнних дій. І в рішенні, яке вчора прийнято, саме це і виписано. Тарифи затверджуються і встановлені відповідно їх економічно обґрунтованих складових, але застосовуються саме розміри тих тарифів, які були станом на 24 лютого 2022 року. Для населення це основна, головна, така чутлива, будемо так сказати, категорія споживачів. Я просто повторюсь, який це розмір тарифів. Вартість однієї гігакалорії теплової енергії як була 1890,44, так вона залишається.
Аналогічна ситуація із вартістю гарячої води, говорить Світлана Тарасенко.
Люди як сплачували 98,78, ну, це за умови наявності, звичайно, гарячої води. Якщо це гаряча вода є в наявності, так, це без рушникосушильників вартість гарячої води як була 98,78, так вона і залишається.
Що стосується вартості гарячої води та тепла для бюджетних установ, то за ухваленим 7 грудня рішенням тарифи навіть зменшилися.
І суттєво зменшились на 700 гривень з однієї гігакалорії. І аналогічно і по гарячій воді там відповідні зменшення. Чому це стосувалося вартості газу, яка була фактично склалася минулої опалювальної період, вона стала нижчою, чим воно передбачено тарифами. І, відповідно, були проведені розрахунки коригування вартості теплової енергії за минулий опалювальний період.
Період. Що стосується інших споживачів, інші споживачі так само, як і тарифи для населення, тарифи для інших споживачів залишаться на рівні 24 лютого. Єдиною ще особливості те, що протягом минулого опалювального періоду вони коригувалися відповідно ринкової ціни вартості газу. І вартість гігакалорії, як вона була затверджена 4704, так вона досягала 7 тисяч, тому що вартість була до 31 тисячі вартість тисячі метрів кубічних газу складала. То от на зараз вона залишається сталою, не переглядається і залишається на рівні затвердженої, встановленої станом на 24 лютого. Це 4704 гривні 70 копійок.
Світлана Тарасенко наголошує, що перегляд тарифів на комунальні послуги, які надає їхнє підприємство, це не забаганка, не безпідставне бажання їх підвищити, а вимога чинного законодавства.
Це постанова 869, якою затверджено порядок розрахунку тарифів на послуги теплопостачання. Встановлено, що тарифи розраховуються на 12 календарних місяців. Для послуг теплопостачання це період з жовтня, з початку опалювального сезону, з жовтня року, календарного року і до вересня наступного року. Цей порядок уже впроваджений протягом 3 років. Тобто ми працюємо саме за таким порядком. На сьогодні, перед початком опалювального сезону, виникла необхідність в черговому перегляді тарифів. Тарифи розраховані відповідно складових, відповідно цін, відповідно вимог.
І за таким алгоритмом працюють усі теплогенеруючі підприємства, говорить Світлана Тарасенко і для прикладу наводить сусідній з нами Ніжин.
Що стосується сусіднього Ніжина, тарифи аналогічно, вони ж працюють з такою самими нормами чинного законодавства, теж такі ті самі розрахунки, так аналогічно і виписуються в рішенні, ну десь плюс-мінус. От. Що стосується розмірів тарифів, так вони були затверджені у них перед початком опалювального сезону, але ж, відповідно, так вони будуть застосовуватися на тому рівні, який був затверджений для 2018 року. Єдине, що можна сказати для порівняння, що коли для нас, для населення, так, будуть застосовуватися тарифи в розмірі 1890,44, то для Ніжина, ну так от так склалося, що в 2018 році вони є незначно, але трошки вищими – 2036 гривень і 36 копійок.
Різницю в тарифах для населення у минулому опалювальному періоді теплогенеруючим підприємствам за умовами меморандуму між урядом та Асоціацією міст України компенсували місцеві бюджети. Цьогоріч ці витрати лягатимуть на плечі держави.
Держава гарантує, що ці витрати, які ми додатково будемо нести в частині витрат на паливо, на електроенергію, на інші складові на ремонтні роботи, які вищі, значно вищі, тим, які минулорічні оці тарифи, буде відшкодовувати держава. І ми вже оце порядком визначено по квартальні розрахунки. Ось наступний, от ми зараз проводимо за третій квартал, і відповідно, що квартально ми ці розрахунки будемо проводити Вам подавати на територіальну комісію для подальшого відшкодування. Тобто там і в рішенні виконавчого комітету там зазначається, що на місцевий бюджет не перекладається на зараз відшкодування різниці в тарифах.
Слід зазначити, що за минулий опалювальний період різниця в тарифах для населення, що компенсувалася із міського бюджету, у Прилуках становила порядка 20 мільйонів гривень.